Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції, які діятимуть з 21 по 27 липня. Такі чорно-білі вологі серветки 120 штук за 64 із клапаном. Вони отак йдуть почергово. То білі, то чорні. Хто купляв, залишайте свої відгуки. Серветки косметичні 150 штук за 37 гривень. Дитячі вологи Сафі по 29 гривень 110 штук. Такий варіант 77 штук за 22 гривні. Без клапана, з клапаном. Серветки вологі із клапаном за 49 гривень 120 штук. Такі новинки, чашки пластикові. Знаєте, виглядають як справжні чашечки. Об'єм 400 мл, ціна 34 гривні. Рушники паперові, 2 рулони двошарові, 42 гривні. Гілочки бавовни, штучні, декоративні. Ціна 37 гривень. Рослинна штучна гном за 77. Магніт сувенірний 11 гривень. Набір свічок на торт Happy Birthday 24 гривні. Такі гілочки бавовни декоративні, ціна 55 гривень і кольори є в асортименті. Вони йдуть наборами. Не знаю, скільки їх тут штук, бачите, достатня кількість гілочок. Це, мабуть, кожна ось ця штучка йде на окремій гілочці. Новинка і одразу акція. Вологі дитячі серветочки 24 штуки за 15 гривень. Серветки паперові 100 штук, двошарові за 19 гривень. Гамаші туристичні, водонепроникні. Ціна 179 гривень. Подушка декоративна квадратна із лимонним принтом 137 гривень. До речі, чохол можна при бажанні зняти, є замочок. Швабра із подвійним віджимом за 189. 237 гривень коштує рушник махровий, розмір 70 на метр 35. Такі вони, як в хвильку.
В'єтнамки жіночі із принтом за 64. В'єтнамки чоловічі також 64. Саме засіб для миття скла та дзеркал 39 гривень 500 мл. 49 гривень. Тут є один із розпилювачем флакон, а інший без розпилювача. 2 по 500 мл. Олімі. Освіжувач повітря рідкий 39 гривень. Сіла спрей 49 гривень 400 мл. AirB по 39 гривень. Засіб для миття підлоги за 22 гривні Во. 365, 29 гривень 1 літр. Від Велі по 32 гривні. Санклін засіб для чищення килимів та м'яких меблів 64. Саме засіб для видалення плісняви 59 гривень. Рідка праска 55 500 мл. Санклін засіб для миття холодильників 64. Для миття посуду засіб 1 літр, аромат лимон 24. По 37 гривень засіб для миття посуду Wash, Super Wash 7 в одному. По 39 гривень ось такі варіанти: кавун, тропічні фрукти. Фейрі 900 мл 109 гривень. Грюнвальд 39 гривень, об'єм 750 мл. Сатін для миття дитячого посуду теж 750 мл 44 гривні. Засіб для миття посуду 500 мл 16 гривень. Фейрі по 69. Профі гель антижир пів літри 25 гривень. Санклін засіб від жиру 59. На Галакс акційна ціна 109 гривень, два флакончики по 500 мл, один із розпилювачем. Капсули для прання лоск 13 штук за 139 гривень. Капсули для прання поштучно сіла 8 гривень. Відбілюючий засіб Міс Хелен 70 грамів 15 гривень. Плямовивідник для дитячих речей 27 гривень 200 грамів. Капсули для прання сіла в упаковці аж 30 штук за 229 гривень.
Відбілювач Аура 10 гривень 60 грамів. Пастки для кольорового бруду 12 штук 89 гривень. А це є засоби для прання 30 штук на 60 циклів, там є розписано. Залежно від ваги, яку ви загружаєте, ви обираєте кількість цього аркуша. Якщо до 2 кг, то половинка, якщо 4 кг, то цілий листочок. Ціна 109 гривень, є різні аромати на вибір. По 19 гривень плямовивідник Boss Plus. 55 гривень відбілювач білі вітрила. Вага 500 грамів. Мило господарське друг 125 грамів 16 гривень. Сіла плямовивідник 900 грамів 89 гривень. Кисневий відбілювач 89. Ще є ось такий від Wells 79 гривень 900 грамів. Порошок для прання універсальний кілограм та 200 грамів за 59 гривень. Кондиціонер ополіскувач. Ціна 109 гривень. Парфумований 950 мл. Гелевий засіб для прання універсальний 3 літри 99. Грюнвальд 3,5 кг 139 гривень. Монблан 119. Wash and Free з ароматом кавуна 165 гривень. Веллі 4 літри за 129. Пам'ятаєте, я вам показувала, що це новинки, губки для миття посуду чорні. У нас їх просто миттєво розкупили. 4 штуки, вони круглі. Круглі, бачите? За 29 гривень в сірому кольорі. 118 гривень йоршик для унітазу з підставкою. Шкребок металевий із ручкою за 15. Полиці у ванну кімнату кутові підвісні 99 гривень. Така вішалка для рушників пластикова за 22. Набір прищіпок 20 штук у сітці. Декілька кольорів в асортименті, рожеві, білі, сірі за 32 гривні. За 15 гривень губка-щітка для миття посуду силіконова. Насадка на швабру розмір 45 см на 14 за 54.
За 27 гривень тримач для паперових рушничків. Кубики для заморожування і створення льоду. Вони багаторазові, 12 штук в наборі, ціна 59. Цукерки желейні від торгової марки Рошей, такі мармеладки, 200 грамів 33 гривні. Печиво Тоня, смак вишня 37 гривень, 145 грамів. Десерти Бонжур за 39 гривень 116 грамів. Від Millennium цукерочки за 64 108 грамів. Якобс 3 в одному карамель лате 8 штук за 47 гривень. Напій шоколадний Мокате 47 гривень 104 грами. Шоколад Еведел ціна 39 гривень 100 грамів. Міленіум пористий 44 гривні. Такі лапки та лапки по 19 гривень 3 штучки. Морозиво фруктовий лід. Ціна 6 гривень, але вони продаються в розмороженому форматі. Такий напій кавовий, розчинний мокете, ціна 18 гривень. Маршмеллоу капібара, ціна 37 гривень за 70 грамів. Халва соняшникова Тоня 125 грамів за 14 гривень. Така халва 70 грамів 8 гривень. Насіння соняшника смажене 100 грамів 18 гривень. Кешю смажене 39 гривень за 40 грамів. Сік із м'якоттю Джафа 125 мл 9 гривень. Желейні цукерки Харібо 37 гривень 80 грамів. Печиво медове 60 грамів за 14 гривень. Цукерки м'які Чурчхелла, ціна 15 гривень, вага 85 грамів. Трубочки вафельні із карамельною начинкою по 10. Чесник копчений сушений 12 гривень 15 грамів. Крекер какао від торгової марки Ярич 170 грамів 22 гривні. Менший формат 80 грамів 14 гривень. Смак цибуля та сметана. Шоколадна горіхова паста від Millennium 230 грамів 88 гривень.
Суміш перців мелена 12 гривень за 30 грамів. По 39 гривень крем-мило рідке 1 літр з дозатором. Крем-мило Нектар 1 літр за 39 гривень. Тверде мило Б'янка, є різні аромати, вага 200 грамів, ціна 34. Мило рідке каченята кря-кря з дозатором 250 мл 34 гривні. Шампунь для волосся Еколан 1 літр за 39. Олія для глибокого живлення кінчиків волосся Еон. Ціна 119 гривень 100 мл. Крем Пантенол 75 мл 44 гривні. Крем для обличчя з SPF захистом 50 за 129. Крем косметичний Диклофенак. Ой, зараз все тут перекину. 50 мл за 44 гривні. Навіть є тести на вагітність по 19. Набір декору для нігтів. 6 штук в упаковці. Ціна 29 гривень. А є ось такий варіант. Ціна 19 гривень. Пилочки для нігтів по 14 гривень. Є такі ширші, зігнуті, як ромбиком. Бафи для шліфування нігтів по 15 гривень. 17 гривень набір пилочок бафіків 5 штук. І такий магніт для гель-лаку за 15 гривень. Набір інструментів для манікюру. Ціна 34. 19 гривень накладні вії білі. Інструмент для очищення вух 15. Крем для ніг 100 мл 34. Тонік для шкіри обличчя будь-яких типів 240 мл 44 гривні. Набір спонжиків для нанесення макіяжу. Кольори на вибір 88 гривень. Віск для брів лісова 74. Тримач для телефона ціна 24. Лампа світлодіодна кільцева зі штативом. Ціна 179. Такий тримач для смартфона штатив 49.
Кабель USB, micro USB 49. Кабель USB, micro USB 39. Лампа USB міні портативна. Так. Не похоже на лампу, а похоже просто на такий на заглушку. От, 19 гривень заглушка. Так, це вони звідси переїхали чомусь. А ось це є, власне, лампа міні. Ціна 9 гривень. Підставка для телефона пластикова розкладна за 29 гривень. Такі по 24 гривні. До речі, вони бувають в різних кольорах. Бачила і в світлих. 77 гривень навушники вакуумні дротові. 49 гривень навушники. 69. Такий варіант 69 вакуумні дротові. Папка формат А4 для праці картонна. 64 гривні. Є з різними зображеннями. І тут вони є резиночки, бачите, малюночки, таблиця множення. По 22 гривні набір стікерів для нотатків, квадратні, однотонні. 11 гривень набір стікерів, такі помади, лаки. 24 гривні набір обкладинок для книг для 5-7 класу. Для зошитів обкладинки 10 штук за 11 гривень. Добриво для рослин об'єм 500 мл, ціна 14 гривень. Є для кактусів, є універсальні, різні. Ще є акція на ґрунт 3,5 кг 19, перепрошую, кілограми літра, 3,5 літри 19 гривень і 7 літрів за 35 гривень. Добриво у паличках в такому форматі 30 штук 22 гривні. Пластини від комарів 18 гривень 10 штук. Засіб від комарів 100 мл 35 гривень. Пластини від комарів 10 штук 18. Пінотісто повітряне, аромат часник. Ціна 29 гривень. Є ще інші аромати. Бачу жовтенькі, кукурудза. За 22 гривні інструмент рибальський. 69 гривень набір маркерів рибальських.
55 гривень набір приманок силіконових. В упаковці 5 штук. Снасть рибальська годівниця 15 гривень. Бокс за 29 гривень. І підставка, ціна 55. Органайзер рибальський двохсторонній 55 гривень. Ось такий варіант за 94, теж двохсторонній. І менший за 69. Суперклей це акрилан 5 грамів 14 гривень. І такий за 14 гель. Суперклей Атлант тюбик 11 гривень. 165 гривень насос ручний для велосипеда. Засіб для очищення кузова авто 500 мл 69 гривень з розпилювачем. Стрічка для освітлення салону автомобіля 139. Мастило по 59. Набір струбцин 4 штуки 85 гривень. Шпателі по 32 гривні, 34 і найбільші по 39. Ганчірка для прибирання автомобіля. Ціна 39. 69 гривень ліхтарик-вимикач. Він ще має магніт і працює від батарейок. Вимикач двоклавішний за 34. Нічник мережевий, ціна 34. Виглядає як із датчиком руху. Знаєте, роздивимось поближче цінник. Та датчик мережевий з датчиком освітлення круглий. Цікаво. Угу. Це не датчик руху, а датчик світла. Тобто він, по ідеї, сам вмикається, коли темніє. За 149 гривень лампа настільна, LED, акумуляторна.
Можна павербанк, можна взяти тут блок питания.
Вона ще павербанку.
Світильник садовий із сонячною батареєю. Ціна 59. Такі світильнички по 59 гривень, вуличні з акумуляторами. Ліхтарик ручний підвісний за 69. Такий варіант за 99. Мочалка для тіла банна із іграшкою за 29. Пемза для п'ят фігурна за 19. Від Біола мохіто напій, об'єм півлітри, ціна 16 гривень.